Мої вітання, шановні телеглядачі. До вашої уваги програма «Пульс» та я її ведуча Ангеліна Пересєдова. В минулому випуску новин ми почали підсумовувати рік роботи нашого нового депутатського корпусу. Згадували разом з вами чимало сюжетів і про прибирання міста, і про міську програму «Світле місто», яка була ініційована депутатом Верховної Ради України від нашого округу Вадимом Нестеренком. Сьогодні ж ми пропонуємо нашим телеглядачам зробити невеличкий огляд соціальної діяльності нового депутатського корпусу Новомосковська. Діти – наше з вами майбутнє, наші з вами сподівання та відповідальність. Народний депутат України Вадим Нестеренко, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко та депутатський корпус нашої міської ради це розуміють, а тому намагаються підтримувати будь-які починання талановитої молоді Новомосковська. Так, в травні поточного року учні середньозагальної освітньої школи номер тринадцять по крихтам збирали інформацію тих людей, хто пережив фашистську навалу, хто народився незадовго до початку війни, тих, у кого не було дитинства. Так і була написана книга «Спадкоємність поколінь. Минуле і сучасність» у співавторстві з ветеранами та учнями і вчителями середньої школи номер тринадцять. Це безпрецедентне видання не лише для Новомосковська, але й для всієї України. Один примірник такої книги, підписаний авторами, ветеранами та Вадимом Нестеренком, під час відкриття музею антитерористичної операції в Дніпрі вручили президенту України Петру Порошенку.
Ідея виникла у моєї колеги, у Сенченко Поліни Степанівни. Ми є співавтором цієї книжечки. Вона дуже давно захопилась такою книжкою Алексієвич «У війни не женське лицо». І запропонувала, можливо, ми могли б розглянути історії деяких людей, які стосуються їхнє життя саме періоду Великої Вітчизняної війни.
З такою пропозицією вчителі звернулися до учнів тринадцятої школи, чим викликали у дітей щирий ентузіазм.
Вони пішли з цією пропозицією додому до своїх батьків, і батьки теж е, згадали, що їм розказували їхні бабусі, дідусі, тому що для наших дітей це вже прабабусі, прадідусі. Е, і вони е, історії своїх родин вже дізналися в такому цікавому е, аспекті.
Аліна Пономаренко, співавтор книги, розповідає, пропозицію вчителів одразу прийняла з захопленням. Розповіла про неї вдома батькам, а потім по крихтам почала збирати інформацію про свою прабабусю. Дізнавшись чимало історій, дівчинка зробила певні висновки.
Я зрозуміла, що їм було дуже-дуже складно в ті часи, їм було складно. А коли я збирала, ну, ці матеріали, то мені було також страшно, складно, ну, але було цікаво. І хотілося дізнатися, що буде далі.
Видавництво книги стало можливим завдяки сприянню благодійного фонду «Твій рідний край», створеного за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка. Збірка розрахована на широкий читацький загал – учнів, вчителів, студентів і всіх, хто цікавиться історією рідного краю, розповідає Вадим Григорович.
Коли самі діти із, разом з вчителями являються ініціаторами такого міроприємства, як пошук, пошук інформації, як притом не аби якої, а інформації про їхніх безпосередніх родичів, як вони формують зв'язок цих поколінь між трьома, трьома війнами, де були задіяні учасниками України, Україна і українці. Не підтримати таку ініціативу було, ну, фактично неможливо.
Варто згадати і двадцять сьоме травня поточного року – святковий день для всіх школярів, їх батьків та вчителів. А для гімназії номер три, яка є найстарішою школою Новомосковську і вже через два роки святкуватиме стодесятирічний ювілей, цей день став особливим. Протягом навчального року учні цього навчального закладу повинні були проявити себе не тільки в знаннях і у вивченні основ наук, а також показати себе в Малій академії наук, в різноманітних колективах творчої самодіяльності, в художніх та естетичних конкурсах, а також в інших сферах шкільного життя.
Ровно год назад ко мне подошел директор гимназии Владимир Николаевич Сытник и предложил обратиться к фонду «Твій рідний край» с инициативой, чтобы весь год в гимназии проходил творческий конкурс. Ну, конечно, я не мог не поддержать инициативу, обратился к фонду, фонд выделил финансирование. Вот сегодня я вручил эквивалент, то есть стоимость поездки на Киев по классу победителю.
Підсумки були підведені експертною комісією, до якої входили батьки, учні і представники педагогічного колективу сьогодні вночі. Тому навіть мені, директору школи, стало відомо ім'я переможця саме сьогодні на урочистому святі. Це сьомий А клас.
Нагорода, нагорода у нас ось така. Ви бачите одну цифру. Ось ця цифра, ось ця цифра, яка допоможе класу сьомому А та чотирьом найкращим учням побувати в столиці нашого, столиці України, Києві.
Про таку подорож більшість дітей сьомого А класу гімназії номер три могли тільки мріяти. Цілий рік вони старалися гарно навчатися та приймати участь у різноманітних заходах школи. Допомагали дітям у цьому і класний керівник, яка завжди підтримувала своїх учнів. Коли ж омріяна екскурсійна подорож на два дні до столиці України стала реальною, для учнів сьомого А класу радості не було меж. День захисту дітей цього року запам'ятався всім містянам небувалим раніше розмахом. З нагоди цього свята у Новомосковську та районах проходили урочисті та цікаві заходи, в яких брали участь і наш новий депутатський корпус та благодійний фонд «Твій рідний край» нардепа Вадима Нестеренка.
Того сонячного дня це свято стартувало з проведення ними щорічного дитячого конкурсу «Малюнок на асфальті». В ньому взяли участь десять команд з дошкільних навчальних закладів та двадцять команд загальноосвітніх навчальних закладів. Юні і талановиті діти мали змогу отримати зовсім не дитячі подарунки від місцевої влади та Вадима Нестеренка. Шкільні та дошкільні команди, що посіли перших три місця, виграли можливість встановити пластикові вікна заводу «Світеп» у своїх учбових кабінетах.
Мне больше всего понравилось рисовать тут. Мы рисовали Украину, ленточки, голуби, травку, веночек. Я люблю, когда дети много рисуют красивых рисунков. Мы малювали мир за окном.
Ми рисували щось зв'язане з Україною, що, тому що ми живемо на Україні, ми цим гордимося, пишаємося.
Наша, в нас квіти намальовані, тому що в нас Україна, щоб вона процвітала, щоб цієї війни, яка зараз відбувається на Донбасі, її не було. Щоб наша, щоб наша країна процвітала вся.
И мы очень желаем всем, чтобы было много побед, много радости, много улыбок. И тем, кто придет в следующем году на этот конкурс, желаем много фантазии и успеха. Мы за моим окном, мы хотим жить в мире!
Також першого червня в рамках проведення святково-розважальних заходів в парку імені Сучкова міськими депутатами було організовано дитячі ігротеки на трьох майданчиках, катання на каруселях та танцювальний флешмоб. Благодійний фонд «Твій рідний край» Вадима Нестеренка забезпечив дітей крейдою для малювання, негазованою мінеральною водою, морозивом, дошкільнят шоколадними цукерками та спортивним інвентарем для проведення ігротеки. Та кінець навчального року запам'ятався дітям Новомосковщини не лише чудовим святом до Дня захисту дітей. Коли до нашого міста вперше завітали справжні ангели цирку, шоу-програма, підготовлена цирком «Кобзов», велику допомогу в придбанні білетів та організації перевезення для дітей з малозабезпечених сімей надала саме наша міська влада за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Сергія Горошка.
Ну, сразу мы задали целью помочь. Мы умом понимаем, что не каждый сегодня в состоянии родитель приобрести билеты. Билеты не дешевые в этот цирк. Ну и сразу же загорелось, появилось желание помочь детям.
Зі слів Романа Георгійовича, ми дізналися, що для малечі було закуплено двісті білетів, які потім віддали в школи дітям з малозабезпечених сімей. Також було замовлено автобус, який доставив відвідувачів цирку на виставу, а по завершенню розвіз по домівках. Роман Лебедєв вважає, що така допомога потрібна дітлахам.
В моем понимании это важно, потому что детям, внимание детям всегда важно.
Начиная от семьи, кончая всех э, организаций, которые существуют на этой стадии. Любое внимание детям важно.
До початку нового учбового року діти міста також отримали чимало подарунків від народного депутата України Вадима Нестеренка, Сергія Горошка та депутатського корпусу міської та обласної ради.
Всі депутати, заступники міського голови, члени виконкому роз'їхались по нашим школам для того, щоб привітати батьків, вчителів і наших дітей з цим прекрасним святом. І з нагоди цього свята від виконкому міської ради, благодійного фонду «Твій рідний край» всі першокласники отримають набір першокласника, самі необхідні речі для їхніх перших кроків у шкільному житті.
Такі набори стануть у пригоді в першокласників. Розклад, ручка, підстругачка, пластилін, кольоровий папір, альбом для малювання та багато чого іншого. Окрім цього, на освітні заклади нашого міста чекають приємні зміни, розповідає виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко.
Сесія міської ради, яка відбулася в серпні поточного року, депутати розглянули питання по укріпленню матеріально-технічної бази взагалі нашої освіти, і конкретно для вісімнадцятої школи були виділені кошти для того, щоб закупити мульти-, мультимедійний проєктор, нові комп'ютери в комп'ютерний клас і інтерактивну дошку. А також, крім того, ми попрацювали з обласною адміністрацією, з народним депутатом України Вадимом Григоровичем Нестеренком, і з державного бюджету виділені кошти на проєкт утеплення фасаду вісімнадцятої школи з замінами вікон і також ремонт покрівлі вісімнадцятої школи.
сімдесят третій рік поспіль першого вересня гостинно відчиняла двері й друга школа. Та в цьому році завдяки злагодженій роботі депутатського корпусу вона оновилася. Новенький фасад якраз встигли доробити до першого вересня. Того чудового сонячного дня учні із сьомої школи отримали подаруночки від благодійного фонду «Твій рідний край» Вадима Нестеренка. Крім того, в школі номер сім за зверненням депутата міської ради Галини Козаченко до голови фракції партії «Опозиційний блок» в нашій міській раді Олексія Фрейдіна та завдяки спільним зусиллям місцевої влади і депутатського корпусу були встановлені нові вікна в спортивну залу.
І ми хочемо підтримувати, і ми раді, що нас, до нас обернулися і виборці, і школа, і всі в місті, мені кажеться, ми зробимо хороше діло, і підтримка буде, і будемо крокувати в, в, в місті по одній дорозі.
Директорка п'ятої школи Ольга Вільганюк також зверталася до депутата міської ради від фракції «Опозиційний блок» Дмитра Васильєва з проханням посприяти у придбанні для їдальні водонагрівача і двадцять одного листа шиферу для перекриття вуличного туалету. Депутат, який за сумісництвом є директором хлібокомбінату номер одинадцять, негайно відреагував на прохання і придбав для школи водонагрівач на сто літрів і необхідний шифер.